Доброго дня, телеглядачі Першого міського. З вами Андрій Шкіль. Ми сьогодні поговоримо про три важливих, як на мене, найважливіших, напевно, теми, які є в Україні нині. Це візит Зеленського до Ізраїлю, це євросоюзні перспективи України і говоримо про падіння рейтингу Сталіна в Україні. Він, на жаль, існує, і тут ми можемо зрозуміти, звідки беруться електоральні можливості у таких осіб, як Арестович в Україні. Якщо Сталін в Україні після того всього, що було зроблено нащадками Сталіна в Україні, надалі рейтинг має. Але почнемо з найважливішого. Візит Зеленського в Ізраїль відкладено. Чи це вірно, чи ні? Ну, звісно, якщо подивитися з перспективи європейської інтеграції, про яку ми поговоримо пізніше. Якщо ми подивимося на це з перспективи вступу України до повноцінних європейських систем безпеки, як то НАТО, і повернення українського човна в європейські і світові демократичні води, ну, звичайно, це відкладення цього візиту є невірним. І відсутність візиту президента країни, яка потерпає від терористичної держави з відвіданими до країни, яка зазнала нападу терористів, обов'язково. Його відсунення в часі вже є помилкою. Оголошення дати візиту і повідомлення про те, що витік інформації призвів до того, що візит треба було відкласти, він не спрацьовує на імідж України однозначно. І дуже хотілося би зрозуміти, хто в оточенні президента підштовхнув його до помилкового рішення. Я сподіваюся, жодні публікації в пресі, добрі і погані, аналітичні і безглузді, не могли вплинути на його рішення, не мали впливати на його рішення. Можливо, воно впливало на оточення, ну тоді треба змінювати оточення. Якщо надалі виходити з того, що написане в журналі «Тайм», правда, і що тільки сам Зеленський хоче перемоги України, а його оточення від цього стримує, ну, треба міняти оточення. Але не можна псувати стосунки із країною, яка потребує нашої підтримки. І всі розмови про те, що влада Ізраїлю не підтримувала колись тоді, а ми їх підтримували зараз. І от ситуація якась тут нерівнозначна і нерівноцінна, нерівностороння. Це все дурниці, тому що в даній ситуації Україна має демонструвати, що вона грає в вищій демократичній лізі.
Вища демократична ліга передбачає підтримку всіх всіми. Тобто партнером України Ізраїль є тільки через те, і в першу чергу через те, що це демократична країна, яка зазнала терористичного нападу. І солідарність в цьому має виявити президент України. Шкода, що ця солідарність не відбулася ще швидше, скажімо, не місяць після подій, а 2 тижні після подій. Але найгірше те, що візит відкладено. І цей відкладений візит, він в будь-якому випадку кине тінь на перспективи України і місце України в демократичному суспільстві, в демократичній вищій лізі. Тому що партнери не дозволяють собі некоректних ходів. І можна перераховувати безкінечну кількість разів. Кількість країн, президенти котрих не приїхали в Ізраїль, але мене вони зовсім не цікавлять. Демократичних країн. Зовсім не цікавлять, нас, не українців не має цікавити ці країни. Чому? Тому що жодна з тих країн не зазнала нападу на себе ані терористів, ані терористичної держави. І Україна, властиво, зараз боронить Європу, демократичний світ, західний світ від російської окупаційної терористичної навали. І це ще раз наголошує на необхідності, саме ця позиція, наголошує на необхідності візиту в Ізраїль. Я сподіваюся, що здоровий глузд переможе. І президент Зеленський відвідає країну, я ще раз навіть наголошую, це країну, демократичну країну, яка зазнала терористичного нападу і зараз провадить зачистку території від терористів. Це можна, звичайно, оголосити війною з Хамасом, з терористами. Це звучить, напевно, так і виглядає так, але насправді, якщо взяти строгі законодавчі правила, відбувається зачистка території від терористів. Але страждання від цього ізраїльтян, які втратили найближчих через смерть, найближчих втратили через забрання їх заручниками, терористами, забрання заручниками. Тому це не трагедія і біда. І в цій трагедії і біді демократичні країни мають підтримувати один одного. Україна мусила відрядити свого головного очільника, тобто президента, до Ізраїлю. Сподіваюся, це відбудеться. І тому, властиво, питання європейської інтеграції, воно прямо пропорційно випливає із позиції України. Тому що що сталося останнім часом? Що сталося вчора? Вчора Україна отримала, я не люблю ці використання правил дорожнього руху, червоне світло, жовте світло, зелене світло. Насправді по-різному це можна трактувати, але Україна отримала інформацію про те, що місце в європейському суспільстві Україні гарантоване.
Місце в Європейському Союзі Україні гарантоване. На превеликий жаль, перелік питань, які треба Україні вирішити, інформує нас, дає сигнал про те, що це прийняття і долучення, прийняття до Європейського Союзу і долучення України до європейської родини буде тривалим. Так, звичайно, будуть скорочені певні бюрократичні процедури, будуть скорочені певні речі, які Брюссель використовував для того, щоб 10 разів перевірити певні країни. Україну, можливо, перевірять двічі, а не 10. Але тим не менше, ми з цього переліку пунктів, які Україна має виконати для того, щоб почалися перемовини, тобто почалася вже найофіційніша частина долучення України до Європейського Союзу, виконати кілька дуже цікавих, як на мене, вимог. Невідомо звідки взялася, вони хоч обговорювали, але тим не менше така розмита вимога щодо дотримання прав мов національних меншин. Добре, що хоча б Європейська комісія пояснила, що це не торкається мови окупанта, мови терориста, бо знов-таки не хочеться вживати слово російська, ну, чи мова російська, бо не про це дискусія. Зараз Україна воює з терористичною державою, докази геноциду української нації зараз лежать на всіх зелених столах влади, чи європейської, чи ООНівської, чи американської. Це відомий, поки що ще юридично судом не закріплений факт, але факти відомі, досліджені, і вони не потребують додаткових доказів для того, щоб про це знати. Тому мова, напевно, про це не ведеться. Але гра Угорщини демонструє, що Україна не буде навіть в Європейському Союзі оточена цілковитим колом друзів. І, звісно, може змінюватися влада. І ми всі прагнемо того, щоб і в Словаччині, і в Угорщині до влади прийшли євроінтеграційні політичні сили. Але сподіватися на ці процеси можна, розраховувати на них марно. Тому зовнішня політика української держави має базуватися не на передбаченнях і на бажаннях, щоб перемогли наші, умовно, в лапках, на тих чи інших виборах, а дбати за те, щоб інтереси України були захищені. Так, Угорщина буде використовувати Україну як свою розігрувальну карту, торгову карту з Європейським Союзом. Чому вона буде це робити? З одного боку, звісно, є спекуляція на певних, ну, постімперських ранах, які має таких і больових точках, які має Угорщина, що колись була велика, велич треба повертати, наші землі розібрали, В Україні, Румунії, десь там Словаччині скрізь живуть угорці, і їх треба захищати. І ця от історія захисту угорськомовного населення, вона дуже нагадує історію руського міра. Ось, але тим не менше, використовується це тільки для передвиборчої тріскотні, для передвиборчої риторики. Головний атрибут використання України в торгівлі з Брюсселем, Будапешту, полягає в тому, що ми жодних реформ не проводимо. Ми діємо і владарюємо, як хочемо, всупереч усім європейським і брюссельським настановам, всупереч всьому тому, що ми обіцяли, вступаючи до Європейського Союзу, але Україну ми будемо пускати або не пускати, в залежності від того, скільки грошей ви нам за це Європейський Союз будете платити. Тобто це ж звичайний шантаж, абсолютно прозорий і зрозумілий. Тобто змін жодних демократичних реформ Угорщина проводити не буде. Монополія державної влади на усю практичні засоби масової інформації буде зберігатися. Вплив на судову систему угорської влади зберігатися буде, Орбан буде її зберігати, але гроші від Європейського Союзу шляхом шантажу прийняттям чи неприйняттям України до ЄС буде використовувати. І це свідчить в першу чергу про те, що Україна мусить, українська влада в першу чергу мусить переглянути усі свої напрямні, розраховувати про те, що можна домовитися з Брюсселем, можна домовитися з великими гравцями європейськими, Францією, Німеччиною, Голландією, Італією, Іспанією, з Португалією. Домовлятися треба зі всіма. І приклад того, що ситуація не розв'язується на користь одної з сторін, є дуже вагомий. Греція і Туреччина. Доки Греція є членом Європейського Союзу, Туреччина, попри всі зміни влади, піде Ердоган, прийде найкраща влада, доти, доки а першою вступила Греція. В Європейському Союзі Греція, перспективи Туреччини дуже і дуже туманні. Тому у України є важливе домашнє завдання вивести Угорщину як тільки одинокого противника європейської інтеграції України. Тобто це головне, одне з найголовніших євроінтеграційних завдань. І це завдання, це домашнє завдання, Україна мусить виконати. Не обіцяти, а здійснити. Бо всі решта пропозиції, які були зроблені, їх треба уважно щось відкинути, тому що, наприклад, історія про те, що Україна має закон про лобізм визнати і привести своє законодавство про лобізм до європейських стандартів. Немає в Європі жодних стандартів загальноєвропейських, є тільки національні стандарти, і не у всіх державах є закони про лобізм. Це просто проконтролювати, щоб більше не повторювалися такі вкиди у наступних кроках до Європейського Союзу. Тобто ці вкиди Це було питання, яке було попередньо не погоджене. Воно з'явилося несподівано, і через цю несподіванку Україна має його відкласти. І останнє, бо готуватися до вступу до Європейського Союзу треба через законодавчу базу, через багатошарову реформацію, але тим не менше не забувати про те, що попри всю війну, попри всі жертви, попри всі страждання, які Україна зазнала від сталінського режиму чи постсталінського режиму, Сталін в останніх соціологічних опитуваннях має підтримку. Його вважають великим вождем 9% українців. Зрозуміло, тобто ці 9% і є головне електоральне поле, на котрому пасеться такі, як Арестович, а перед тим там збирала свої електоральні врожаї ОПЗЖ і інші антиукраїнські сили, представники котрих надалі є депутатами Верховної Ради, і українська влада надалі ігнорує їхнє там перебування. То боротися із цією постімперським синдромом, який лишився в українських умах, потрібно ретельно і послідовно. І ось такої боротьби в сучасній Україні абсолютно непомітно. До сих пір відсутній міністр культури, його звільнили, зараз звільнили міністра спорту, невідомо кого призначать, але структура, яка би мала забезпечувати повідомлення, тобто інформаційний постійний потік, який би тримав вітрила української державності напнутими стосовно того, чому Росія напала на Україну, в чому полягає імперський синдром Росії, хто головним був розбудовувачем імперського синдрому, хто є автором Голодомору, хто є тою зіркою пропаганди російської і антиукраїнської, в тому числі, як Сталін, яким чином він може мати 9% рейтингу підтримки в Україні. І оце ще плюс 18% не визначили, чи він герой для України, чи ні. І ось це свідчить, це двійка, оцінка 2 за роботу усіх культурних, пропагандистських, агітаційних, інформаційних, просвітницьких засобів держави. Тобто вони не працюють, а тільки інформують. Завданням інформувати є інформаційні канали. Державні канали мають забезпечувати розвиток державних процесів в Україні. Поки що цього не відбувається. Дякую за увагу. Всього найкращого.